Так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас відео буде про те, як кинути селітру по сухій землі і чекати на вечір дощу. Тому що передаю дощик і будемо кидати десь по 100 кг будемо кидати на гектар. І потім ще у квітні ще раз кинемо десь по кілограм 150. Ну, подивимося вже там по ситуації, як буде получатися. <clears throat> Так що зараз загружаємо рума і будемо чекати. Так, друзі, кидаємо зараз, йдемо заміряти ширину і виставляти на навігатору на тримбелове, скільки виходить. Є рулетка карманова, ось так. Ось так виходить. Це по 100 кг на гектар зараз виставлено. Зараз рулеткою заміряємо. 20-метрова. Що є? Аж туди, так? Да? Тут дуже мало. Так, настроїли. Коротше, виходить, на такому задратому лійки получається 10 метрів ширини захвату. Що вліво, що вправо однаково накидає. Ну, міряв рулеткою, вроді би все чітко. Ось така густина виходить. Ну, земля суховата, але кажу, передають дощ на сьогодні, то ми надіємося, якби на дощ ризикуємо. Другого варіанту немає. Якщо дощ не піде до завтра, то будемо шукати десь борони і затягувати це все. Є вітерець на полі, трохи бриє, ну нічого страшного. Нормально воно там летить. Це не кропити, що воно здуває крепко. Четверта передача і пішов. Газу, все класно виходить. О, як бачите. О, красота. А тут мусорка недалеко, це все літає. Так що ви пишіть мені в коментарях там ваша думка по поводу ось такого. Класно, да? Розкидає лієчка. Ну і навігатор Trimble 500, це не та ерунда, яку там продають тіктокові за пару тисяч гривень, що вона там будь-то кидає. Ну, нею лиш я не знаю, що кидати. Ай, коротше, то ще якось буде відео, я вам більше розкажу про ту навігацію. Бо, ну, то все, хлопці, одним словом, до сраки. Треба давати гроші і користуватись гарними речами.
Зараз десь маю там трубу підвести до культиватора, то будемо зараз сверлити дірки. Так що відео буде. О. Ну, як бачите, все чітко закидає. Ну, пшеничка трошки получила. Тут такі добрячі листочки, бачите, які. Треба їй трошки допомогти, підживити, тому що треба, самі бачите, яка ситуація. Під низом влага є, як бачите. Воно її навіть саму цю влагу підтягне з часом. Далі вже плюсову температуру передають, але краще, щоб пішов дощ. Ну і сонця немає, бачите, яка погода, холодно, вітер. Так що ми працюємо. Кажу, норма 100 кг на гектар виходить. Четверта передача і пішов. От бачите, це мишей коли травили. Покажу вам результат. Миші всі поздихали. Чому поздихали? Тому що видно, що ніхто тут вже не ходить. Так, бачите, одні дірки вже позападались. Значить, тріло працює. От і вже тут така пшеничка на цьому місці, де були миші. Ну, скоренько йде. Того року щось я по часу дивився, то виходить за 15 минут 3,5 гектара можна кинути.